На стадіоні «Прогрес» двадцять першого серпня вітали учасників сьомого всеукраїнського турніру з футболу серед юнаків пам'яті Анатолія Пузача, легенди українського та радянського футболу, заслуженого майстра спорту, заслуженого тренера України.
Приймав участь, грав за збірну команду Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у чемпіонаті
Вітаючи юних футболістів, бердичівські посадовці зичили їм гарної і нетравматичної гри, а ще зазначили, гості приїхали до міста, яке завжди славиться спортивними досягненнями.
спорту. Місто Бердичів, бердичівляни пишаються талановитими спортсменами, які приймали участь в Олімпійських іграх, є чемпіонами та призерами чемпіонатів світу, Європи та України. І сьогоднішній турнір, я впевнений, є дуже важливим для всіх вас, юні футболісти, і для нас, ваших наставників.
Анатолій Пузач свого часу грав за команду «Прогрес» у Бердичеві, тож прославив не тільки бердичівський, а й український футбол взагалі. Був провідним гравцем київського «Динамо», чотириразовим чемпіоном ес ер ес ер та володарем Кубку Радянського Союзу. Близько десяти років в одній команді з Пузачем грав і почесний громадянин Бердичева Леонід Копитко.
Анатолій Кирилович відрізнявся від остальних гравців своєю напористою грою. Він міг легко і невимушено переграти декількох суперників, забити класний гол головою, коли маючи зріст невеликий. Анатолій Кирилович завжди був взірцем футболу. Ви знаєте, що він більше всіх тренерів пропрацював в київському «Динамо». Не один тренер не пропрацював стільки років, скільки пропрацював Анатолій Кирилович. Я, дивлячись на вас, дуже хотів би, щоб з кожної команди хоч один або два гравці були такі, як Анатолій Пузач.
За головний приз турніру цьогоріч змагаються вісім команд юнаків двотисячного — дві тисячі першого років народження із Костополя, Житомира, Козятина, Вінниці та Бердичева. Честь нашого міста відстоюють вихованці тренерів дитячо-юнацької спортивної школи Володимира Креденцера та Анатолія Гуменюка. Матчі будуть проходити до суботи включно. Гру за перше місце заплановано почати двадцять третього серпня о дванадцятій п'ятдесят. Після того на центральному стадіоні відбудеться церемонія нагородження.